Наталя Бобилик, старша наукова співробітниця відділу промоції і фандрейзингу Львівської національної галереї мистецтв. Остання виставка художника Осипа Сорохтея, яка відбувалася в стінах нашої галереї на початку цього року, засвідчила широке зацікавлення аудиторії, пригадується велелюдне відкриття виставки, ажіотаж, який вона спричинила. На жаль, вона була доступна недовго, лише тиждень, через карантин, який був оголошений в країні. Спадщина Осипа Сорохтея цікава надзвичайно не тільки вічними темами і сюжетами, за які він брався і з особливим почерком інтерпретував. Вона дуже пізнавальна історично, оскільки художник щодня робив замальовки з довкілля, вів щоденник. Це надзвичайно цікавий матеріал для дослідників, письменників, усіх, хто цікавиться історією і культурою нашого краю. Хочеться відзначити також родину митця, яка опікується його творчим спадком, популяризує його, віднаходить нові матеріали. Тому ось ця новина про те, що вдасться запустити сайт, над яким тривала довгий час робота, просто чудова. Переконана, він користуватиметься популярністю і принагідно хочеться подякувати всім, хто причетний до цього.